Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни. Ворог продовжує обстрілювати енергетичні об'єкти України. Ситуація з електроенергією не покращується, і тому ми повинні працювати таким чином, щоб дублювати систему і житлово-комунальних послуг, і дублювати систему взагалі життя людей в нашій громаді. Над цими завданнями будемо працювати цю неділю.
Ми готуємося до, скажімо так, кінця поточного року, підведення підсумків. Працюємо в обмеженому режимі, як воєнному, так і накладка йде по постачанню електричної енергії. Це стосується всіх. На даний час готуємося к сесії, готуємо рішення про хід виконання програми за 9 місяців, а також по внесенню змін до програм на наступний рік. Підготовлено проект рішення щодо підтримки суб'єктів малого підприємництва. Це стосується генераторів. Відповідний проект сьогодні буде узгоджений з структурними підрозділами, які задіяні у ці роботи, та винесено на розгляд засідання сесії Шосткинської міської ради.
По автобусу Глазова.
У суботу перевізник виїжджав на місце, повинен був спілкуватися зі старостою Глазовського старостинського округу. Сьогодні ми з перевізником будемо
Даша, вивчайте, автобус повинен їздити. Автобус повинен їздити. Цей, другий, третій, п'ятий, десятий, але повинен їздити. Спільно з Наймитенком, компенсаційний характер і так далі.
Проводимо прийом громадян в умовах відключення світла відповідно до графіку третьої черги відключення. За минулий тиждень було зареєстровано 51 заява в реєстрі речових прав та зареєстровано 23 прав власності і 3 оренди, видано 25 інформаційних довідок. З питань реєстрації бізнесу було зареєстровано 3 фізичні особи-підприємця і 3 припинено. Внесено 4 зміни. До юридичних осіб було внесено 3 зміни, видано 7 витягів. На прийомі також була одна внутрішньо переміщена особа з Херсону з питань реєстрації бізнесу.
Добре, дякую. Наймитенко є на зв'язку? Антоніна.
Управління продовжує роботу з надання усіх соціальних послуг жителям Шосткинської міської територіальної громади. На минулому тижні завершено виплати державних допомог. Усього за грудень повністю державних допомог отримали жителі громади на 13 мільйонів 700 тисяч.
Також виплати здійснені внутрішньо переміщеним особам. І останній раз в цьому році нараховані пільги 2567 особам на 3 мільйони 425 тисяч. Також продовжуємо роботу з придбання деревини паливної. Чекаємо на цьому тижні 2 мільйони 800 тисяч для того, щоб закінчити виконання і побажання заявників Шосткинської територіальної громади.
Ви організуйте привітання до Нового року всі сім'ї, які мають військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії і тероборони, особливо по населеним пунктам, по сільській місцевості. Добре?
Минулого тижня 5 твердопаливних котелень підключено до резервного живлення. Продовжується облаштування пунктів незламності. На сьогодні повністю облаштовано 21 пункт. На 9 пунктів ще чекаємо генератору. Вони мали приїхати минулого тижня, але трішки затримались, і постачальник обіцяє цього тижня їх вже поставити на пункти незламності. З 26 грудня для учнів закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади розпочнуться зимові канікули, які триватимуть до 10 січня, крім учнів ліцею. Ліцей піде трішки пізніше, з 29 грудня до 15 січня.
А чого ви ліцей передвинули не так, як усі? Що там за проблеми?
Заклад освіти за бажання учасників освітнього процесу самостійно приймає рішення.
Я розумію, так ну, або всі, або якась причина повинна бути. Або всі, або якась причина. Чого вдруг ліцей виділяється? Що там відбувається? Якісь процеси, чи що там не виходить, що наоборот, що то виходить?
Ні, все там виходить, просто вони прийняли таке рішення рішенням своєї педагогічної ради.
Ні, ну в следующий раз не треба таке витівати. Тому що всі заклади в один унісон повинні працювати, розумієте? А так ми почнемо канікули ганяти з 1 січня по 31 грудня. Захарченко Оля є на зв'язку? Пункт незламності у вас є на території?
Да, є в нас пункт незламності, працює в школі.
В школі. Що там є, чого нема?
Все є, все працює.
Все є. Добре. Хтось приїде, подивиться. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
На минулому тижні почали заміну вікон на інфекційному відділенні, які надійшли по лінії ліквідації наслідків Плануємо замінити 50 вікон, ті, які були частково тільки нами відремонтовані влітом за власні кошти і кошти місцевого бюджету. Так у нас, якщо все нам вдасться, то всі вікна будуть в інфекційному відділенні замінені на сучасні. Завершуються роботи на котельні і другому електрогенераторі. Сьогодні завершили подачу попередніх пакетів на контрактування з НСЗУ. Першу по що скороченій схемі йде. Завтрашнього дня будемо подавати ті, що до середини січня можна подавати. Плануємо подати на 2 або на 3 пакети більше, ніж в минулому році. Робимо все для цього.
По релаксації теж пакет робите?
Реабілітація, амбулаторний пакет, готуємо документи.
Так ще не віддали?
Ні, він не йде по скороченій процедурі, він йде до 15 січня. Зараз готуємо документи, перестановки штатні робимо ті, що, ну, всю роботу підготовчу проводимо.
Ну, делайте. Фатун є на зв'язку?
Заклади культури, працівники закладів культури приєднались до міського флешмобу «Обери та прикрась свою ялинку» на площі центральній міста. Плануємося привітати наших мешканців з Різдвом Христовим та з Новим роком.
Там два представника з нашого города побратима Франкфурт на Одері приїхали в наше місто і будуть у вашому арт-центрі, з'явили бажання таке. Так організуйте, будь ласка, зустріч там.
Продовжується надання допомоги населенню матеріалами для облаштування пунктів незламності. На минулому тижні було закуплено дрова. І відповідно табелю термінових та строкових донесень проводиться звітна робота з цивільного захисту за 22 рік і постановка задач на 23 рік.
Так ті обсяги до пунктів незламності, аптечки, буржуйки, додаткові електростанції, це все закупляється, чи там процес, чи що там іде? Время движется медленно.
Закупляється. Буржуйки ще ж закупили на цьому тижні, на минулому.
Ну, аптечки купили чи не купили? Ми в 2 неділі говоримо за аптечки. Що за проблема з аптечками?
Купляємо.
Що значить купляємо? Замовили, є, буде через неділю. Ми 2 неділі чекаємо аптечок, і що то там не срабатує. Олечка, вникни в ситуацію, щось там не те.
Добре.
Добре, дякую, шановні присутні. На цій неділі ми повинні працювати над розширенням кількості пунктів незламності. Загальна кількість їх поступово буде доведена до 200. У кожній школі пункт незламності, в кожному дитячому садку, в кожному позашкільному закладі.
В кожній сільській раді, в кожному будинку культури, в тому числі в кожному селі, в кожній бібліотеці. Тобто створюємо таку мережу, де люди в крайніх, в складних випадках, коли відключить рашист воду, каналізацію, тепло, електроенергію, люди можуть отримати ці послуги. Перш за все, перегрітись, зарядити мобільні свої устройства для зв'язку, отримати якусь кількість харчів, прогнозуємо на 3 дні закладку таких харчів, і приготувати, якщо це потрібно, якісь харчі. Я маю на увазі теплі блюда. Ось таке завдання на цій неділі стоїть, і я прошу всіх віднестись відповідально, в тому числі в кожному ФАПі, Олександр Володимирович, якщо ви чуєте, у кожній амбулаторії, абсолютно у всіх закладах, де розташовані наші установи, які фінансуються з місцевого бюджету. Фінансовий ресурс на ці розходи ми знайдемо. Казначейство пропускає ці розходи на створення таких пунктів і будемо розширяти їх мережу. Дякую всім.